Родини полеглих бійців можуть отримати гроші у розмірі до півтора мільйони гривень на підтримку бізнесу. Підтримку надає Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів за програмою «Варто робити своє». Участь можуть брати підприємці зі сфери агропромислового комплексу від обробки полів до сфери громадського харчування. Загалом протягом року планується провести ще вісім програм фінансування за різними напрямами. Деталі на сайті Українського ветеранського фонду. Олександрійці долучилися до всесвітньої акції у Блакитному. другого квітня про проблеми людей з аутизмом голова громадської організації «Серце матері» Юлія Левандовська говорила з учасниками розмовного клубу «Ріка». Зупинилися на нюансах комунікації з людьми з аутизмом, толерантній термінології, стереотипах, які заважають залучити їх до подій та заходів у місті. Говорили і про проблеми, з якими стикаються родини дітей з аутизмом на шляху до соціалізації, освіти, спорту. Представники громадської організації «Реальні справи» придбали та висадили тисячу саджанців граба у мікрорайоні Перемога. Деревця висадили на ділянці, яку Олександр Кияшко розробляє під новий сквер «Перемога». Висаджено дев'ятсот дерев по периметру з метою отримати згодом цільну зелену живу загорожу та сто штук рівномірно по усій ділянці окремими деревами. Про це у соцмережах повідомив Олександр Кияшко. Переконливою перемогою завершився домашній поєдинок олександрійців проти полтавської «Ворскли» в рамках дев'ятнадцятого туру «Вібет Ліги». На двадцять п'ятій хвилині автогол у ворота полтавців. Максим Третьяков, пройшовши флангом, віддав пас на Олега Кожушка, а захисник «Ворскли», який був поруч з Олегом, підставив ногу і м'яч опинився в сітці воріт. В кінці першого тайму Андрій Кулаков відкрив рахунок своїм голам у складі Олександрії – два нуль. Крапку в протистоянні двох команд поставив Сергій Логінов, який забив третій гол. Це перша перемога олександрійців під керівництвом Руслана Ротаня, пише Ф К Олександрія. першого квітня на льодовій арені «Снігова королева» відбувся традиційний всеукраїнський турнір з фігурного катання на ковзанах «Snow Queen Cup». Змагання зібрали понад сімдесят учасниць Києва, Дніпра, Одеси, Львова, Кременчука, Полтави та Олександрії. Юні олександрійки гідно представили наше місто, здобули перемогу та призові місця. Займаються фігуристки під керівництвом тренерки Євгенії Прядун, повідомила прес-служба Олександрійської міської ради. З нагоди Всесвітнього дня здоров'я, що відзначається сьомого квітня, та з метою підтримки воїнів Зе Се У, здобувачі освіти Олександрійського професійного ліцею стали ініціаторами спортивного челенджу «Разом сильніші», долучитись до якого запрошують всіх небайдужих. Знімайте короткі відео виконання силових фізичних вправ та викладайте їх у соціальних мережах з хештегом «Разом сильніші», запрошують учні закладу.
У вівторок, четвертого квітня, буде хмарна погода, ввечері можливий дощ. Температура вночі плюс шість, вдень до дванадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний два метри на секунду.